Віппані, Вашингтон, Філадельфія.
Отже, до нас вже приєднався Олег Медуниця, який перераховує, де він побував в Штатах, перелітав.
І розповідає. Американські міста відвідував, та не шопінг, а українські громади відвідував. Як вас зустрічали, до слова?
Так.
Зустрічали дуже добре. Перше враження те, що українці в Америці дуже поінформовані про те, що відбувається в Україні.
Так воно є і насправді.
Так.
Ну, в Америці є друга за чисельністю
Я,
Після Канади ми...
українська громада в діаспорі після Канади, близько.
Після України третя.
я от в багатьох українських установах, в, там, в барах, включений п'ятий, громадське, еспресо.
Ну, бари, да, це...
От постійно включений і йде, тим більше якраз.
Угу. А, а чого поїхали туди, до стану З'єднаних, що ви там забули?
Е, мене справа в тому, що є, ну, якби нас запросили на молитовний сніданок.
Хто конкретно?
Е, ну, організатори, вони приїжджали в Україну.
Давайте я коротко скажу, що молитовний сніданок – це така е, традиційна, це вже шістдесят другий молитовний сніданок, проводяться конгресмени, сенатори, президент Америки, і цього року було запрошені сто сорок
Щорічно.
Угу.
різних діячів, тобто сто сорок, перепрошую, країн е, е, Америки, власне, запрошені, тобто які вважаються там друзями е, Сполучених Штатів. Там були не тільки депутати від опозиції, а також, наприклад, Андрій Клюєв.
Так, так. Не тільки депутати від України.
Е, Так, звичайно, так. Я маю на увазі від України, не тільки були опозиціонери на цьому сніданку.
Так, так, всі. Так.
Там були, зокрема, Андрій Клюєв, була Олена Бондаренко, як ми тільки що дізналися від пана Олега. Хоча ми, власне, тут було питання, оскільки казали, що їй начебто заборонено в'їзд до США.
Там є одна тонкість, писали люди, що вона поїхала, ми не знаємо точно, перепрошуємо, якщо обмовили людину, що вона їздила під гарантією Міністерства закордонних справ, що означає, що тільки на один захід, і що людина, яка має такі гарантії, від американська влада дозволяє тільки в, то, в те місце, і, і тільки на визначений термін, і ніяких рухів вліво-вправо, вверх-вниз не може бути, але ми не знаємо, дай Боже, щоб все це було не так.
Угу.
Які ваші враження від того заходу?
Е, ну, у мене два враження. Перше враження від громади української, а друге враження від самого Заходу.
Mm.
Е, але ці враження взаємопов'язані, тому що, ну, якби молитовний сніданок – це така формальність, да, якась. Прийшли, послухали, поговорили і розійшлись.
Людям треба розказати, хто виступав, що послухали, як це було, що давали їсти, дуже цікаво.
Та, але, але е, ну, їсти давали там щось таке, що на сніданку в кожному бістро в Америці дають.
Mm.
Яєчня якась там, кава завжди, вода з льодом, фрукти.
Mm.
Все.
Mm.
Власне, Конгрес США е, ухвалив резолюцію. От, оце,
Після вашого від'їзду це ви
Так.
так,
зробили, я знаю.
А, до речі, без лишнього піара я це все бачив в Русі, бо я ж за тиждень до, до того молитовного тижня приїхав.
так, так. триста вісімдесят один конгресмен проголосував за.
Mm.
І фактично я бачив, як розгорталася ця машина впливу на американський конгрес.
От я текст резолюції, власне, на от...
Mm. чотириста, ви перепрошуємо, пане Олеже, вона про...
Ага. От, Мерсі Кептер, да, от вона.
Да, Мерсі Кепчер, вона є, вона є голова кокосу україно-американського в Конгресі.
Левін, та. Та, та, та. От ми з нею говорили і зустрічалися.
Да, ну повернемось, Андрій потім розкаже, в чому там головна ідея тої резолюції, але повернемось до цього. Значить, ви приїхали за тиждень.
За тиждень до молитовного сніданку.
Угу.
Да, мене запросила Рада українських державницьких організацій.
Угу.
Вони знали, що я буду на молитовному сніданку, запросили е, проїхати по громадам, поговорити, виступити, розказати, е, закликати.
Угу. Угу.
Ну, от якби і я пішов в Чикаго, Баффало, Олбані, Хартфорд, Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Вашингтон, Філадельфія, Клівленд і Детройт.
Угу. Угу.
Ну і в кожному місті було по декілька виступів, бо різні, якби не завжди там громади між собою організації.
Угу. Угу. Крім репрезентаційних функцій, представницьких, які, яка ще користь була з цього візиту?
Ні, ну насамперед користь була та, що люди в громадах, вони дуже спрямовані на конкретну допомогу Україні і Майдану.
Політична. Угу.
І вони е, прямо впливають на своїх конгресменів і сенаторів. От мене заводили, я в шоці був сам.
Угу.
Мене там в Чикаго тільки приїхав, так, це наш конгресмен, а ну, конгресмен, ну, поговори з Медуницею.
Угу.
Медуниця, поговори з конгресменом. Mm-hmm. І конгресмен, до речі, приєднався, цей Майк Квіглі, він приєднався до, до цього кокусу, який Кептер організувала.
Угу. Угу.
О, і я його запросив в Україну, і він приїде, і, ну, бо Чикаго, українці, якби там після Нью-Йорка, я думаю, що друга.
Да, копоті дають. А, а ви говорили з ним про запровадження, можливо, санкцій? Чи він вас питав про це? Чи Мерсі Кепчер, може, говорила про це?
Ви знаєте, це все в процесі дозріло. Ми вже якби вже під час молитовного сніданку, коли вже почали зустрічі в Вашингтоні.
Mm. Mm. Я чому, я чому питаю, пане Олеже, тому що генерал Москаль, який був тут перед вами, дякувати йому і Богу, він отримав листа від генерального консула посольства Сполучених Штатів в Києві, ви читали, да, Генрі Хенда, в який пан Хенд, відповідаючи на запит Москаля, написав: так, ми вже відмовили у візах, але деяким українським посадовцям, але американське законодавство не, не дозволяє це оприлюднювати, це імена, це, це конфіденційна інформація.
І... Ага, я читав. Угу. Так, ну вони так і говорять.
Може, ви може, знаєте, кого вже так би, хто потрапив?
Не знаю, не знаю.
Не знаєте, ну?
Але ми говорили з ним про ширші санкції, про фінансові санкції.
Угу. А от дуже цікаво, з цього місця докладніше, якщо можна.
Та, ну, ну, ми прямо говорили, що візові санкції – це дуже добре. Але дивіться, якби росіяни втручаються напряму і говорять просто дикі речі, такі як, наприклад, Лавров говорив в Мюнхені, да, про антисемітизм, який на Майдані є. До речі, в Америці, мені, в мене навіть газети є, я привіз звідти, де прямо, я не знаю, хто цим займається, але прямо звинувачують Майдан в розпалюванні антисемітизму.
Mm.
Це поширюється в американській пресі, мені от на радіо задавали питання там, що а як ви, як ви відноситесь до того, що на Майдані вже два місяці висить гасло «Бий жидів»? Ну, якби такі речі.
Такі, такі речі, такі речі хтось в Америці вкидує, да?
Спасай що, Росію?
Ну, я не знаю, да, що там вони спасають. Але такі речі в американську, в американську громадську думку хтось намагається в, вкинути, і якраз ми, і наші депутати на молитовному сніданку, але більшості це українці наші, вони якби це все діло знівелювали, тому що...
Перепрошую. Угу. Мус...
Мені здається, що пора запрошувати Олександра Ройтбурда знову до нас в ефір, тому що він постійно щось таке жартує на тему, на тему антисемітизму Майдану.
Да. Що ви... Да, я... на, на цю тему Мустафа, Мустафа Наєм, Наєм нам написав, вибачте, пане Олеже, по гарячих слідах прошу прокоментувати це. Щойно Рада Майдану ухвалила рішення, що єдиною вимогою Євромайдана стосовно Конституції є негайне повернення до редакції дві тисячі четвертого року. Всі інші варіанти та зміни опозиція готова обговорювати виключно після відновлення старої Конституції. Звучить як ультиматум. Що скажете?
Ні, ну це щоб не було, знаєте, там, е, щоб, щоб влада, щоб влада не пояснювала, що ми не можемо з опозицією домовитись, бо вони самі не знають, яку конституцію вони хочуть.
Порівняльні таблиці удару, Батьківщина, всі ці довгі, та. Бо вони не узгодили, та.
От вони сказали, яку конституцію хочуть. Зараз поле, м'яч на полі влади.
Це хто має Верховна Рада ухвалити?
Хай вирішує. Ну, зараз поки що хай влада для себе щось уволить.
Слухайте, ну ви ж дорог...
Це от ми, ми, ми спілкувалися просто з Ігорем Колівушком от цього тижня, якраз, ну, це, власне, відомий конституціоналіст, я навіть знаю, що він та, там, допомагав удару сформулювати свої правки до Конституції. От, і він, наприклад, дуже слушна в нього ідея, можливо, прокоментуєте це, що на цьому етапі не потрібно вносити зміни до Конституції. Треба просто підписати конституційний акт, умовно кажучи, угоду, за яким просто домовляються, що от зараз на перехідний період ми визнаємо, що оці, наприклад, положення трактуються так і так, ці, ці такі і такі.
Ну, так більше того, цей акт вже пройшов через комітет Жванії.
Це не зміни до Конституції. Це дев'яносто шостий рік, це насправді вже було в історії України. То тоді так подолали політичну кризу.
Так це вже є в Верховній Раді, воно вже пройшло через комітет.
По мікрофону не стукайте. Ну ви що, вірите в те, що Верховна Рада там набере двісті двадцять шість голосів, щоб за це проголосувати? Ну ви ж доросла людина.
За, за Рибака, принаймні, та.
Е, слухайте, ну е, ми можемо щось вірити, щось не вірити, але ми повинні щось робити.
І що Рибак це поставить на голосування.
В даному випадку ми прийняли рішення і зробили якийсь крок, і є чітке визначення.
Це правда.
А там далі як воно буде, проголосує Рада чи не проголосує.
А якщо ні? Ну не проголосую.
Ну що далі? Стоїть Майдан, далі починаємо опять все пікетувати, блокувати все.
А скільки можна стояти у кожній хаті, от скажіть мені, що ми будемо стояти до дві тисячі п'ятнадцятого року?
Ну а що нам? А нам а, а у нас, у нас немає інших, іншого вибору.
У нас є вихід Володимира Леніна читати.
Ні, ну...
«Государство і революція». Є такі книжки, може ви чули, да?
Да, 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 да.
Да, тому що я чому питаю про це? Ми тут зранку до ночі, від раннього рання до пізньої ночі говоримо, люди спокійно, люди, не дай Боже, щоб кров українська не пролилася. Абсолютно істини немає ні з того боку, ні з того боку. Громадянський мир, спокій, ніяких актів насильства. З другого боку, ми бачимо, що люди, які стоять на Майдані, Та реально самоорганізувалася. Це реальна військова організація, яка має чітку ідеологію. Вони є ідейні люди, вони знають, за що вони готові.
Вони не мають чіткої ідеології, мені здається, все-таки.
Чітко це таке, але, та, але, але організацію мають.
Чітку кожна група, кожна група
Організацію так.
Це вже.
для себе має свою чітку ідеологію. В тому сенсі, що вони стоять за ідею, а не за баблофос, правда? Це є свята правда. І вони знають, за випадку чого, за що вони віддадуть своє життя і покладуть там свої кістки. В той сам час ми бачимо лідерів опозиції, говорять ці люди, приходячи в цю студію, які щось белькотять з трибуни Майдану. Оце ми ще тиждень постоїмо, а може ми так домовимося, а може ми так домовимося, якісь незрозумілі перемовини йдуть. І вже фей, фейкові речі є в інтернетах, наступає тисяча триста сорок сьомий день Майдану.
У нас просто у нас був Ігор Луценко, та, перший його прямий ефір.
Да. І наростають, іншими словами,
Сьогодні був, наприклад, представник Кравцов Олександр з Автомайдану, якого наразі випустили, слава Богу.
Олександр,
А вони всі кажуть про одну річ, що чому би не делегувати хоча б частково участь в перемовинах, нехай без права голосу, на правах спостерігача, але когось від цих, цих моментів.
Знаєте, я от два тижні випав з процесу. Я дві години тому тільки...
Просто це унеможливлює тоді кулуарні
Я тут завтра щось
він, він
домовленості.
можу говорити.
може сказати.
Сьогодні поки що нічого не можу говорити.
Угу. Ви не можете говорити про це, так?
Я, я просто, може, чо, чогось не розумію того, що, що за два тижні відбулося.
Угу. Що за два тижні... Угу.
А за два тижні відбулось дуже багато. Я як тільки глянув на Грушевського, я зразу побачив, що, що щось змінилося.
Що? Тоді, може, до більш спокійної теми, пане Олеже, бо була фейкова новина сьогодні, ми думаємо, що це фейкова новина про можливі перемовини Тимошенко і Клюєва, в, нібито, що він їздив до Харкова. Всі наші джерела тут кажуть, в тому числі Геннадій Геннадійович Москаль, ваш колега по фракції, що це маловирогідно, що це невирогідно взагалі. Там, в якому вона стані, наскільки вона впливає на...
Ну, головне, головне, насправді, наші підстави казати, що це фейкове, це те, що Аласанія Зураб сказав, що там постійно чергують бабушки-фанатки, і вони не бачать.
Дякую. Бабушки, бабушки знають у нас в країні все.
Ну, хіба Клюєв був перевдягнений в жінку і приїхав на велосипеді, вони могли пропустити, так.
Ну, що, що неможливо. Ви, ви як...
Ні, ну бабушки-фанатки там не побачать, точно, бо якщо машина заїжджає туди з затонованими вікнами, то бабушки нічого не побачать.
Mm.
Да, ну ви, тим не менше, як е, учасник цієї фракції, та, наскільки ви відчуваєте вплив е, Тимошенко,
Я, не, я, ні, вплив потужний. І,
яким чином це відбувається, цей потужний вплив?
ну, як, як люди із тюрми керують. Як Ленін керував, так і Тимошенко керує.
Ну, це, якщо казати про це, там, напівміфічний цей лист від Тимошенко, яка закликає начебто не повертатися до
Угу. Багато тут наробив шороху.
Це вже без мене було, але
Конституції, воно йде в розріз тоді з офіційною позицією Майдану зараз.
очевидно, що але не завжди те, що Тимошенко говорила і писала, воно було на сто відсотків було сприймалося.
Угу.
Це вже не перший раз.
Угу.
Ну, от, хоча в більшості воно сприймається. Ну, а в даному випадку, якби, Ну, я це не можу пояснювати.
Чому?
Ні, я це не можу пояснювати з точки зору того, що вона просто обмежена в, в тому, що вона ж якби не зустрічається з західними партнерами, да, з колегами по опозиції.
Mm. Mm.
А, а тут і наші колеги зустрічаються, і тому
Пане Олеже, ви все ж таки, я дозволю собі це стверджувати, на моє переконання, ви досвідчений парламентар, та, знаєте життя.
півтора року вже, да.
Ну, цього, того досить. Я тут, знаєте, за півтора роки такого наговорив, що е, тримайте руку на пульсі, ви людина, так би сказати, з самої гущавини життя потрапили до парламенту, ви ж не апаратна людина, правда? Е, зокрема, з Юлією Тимошенко, я до чого це все, що з Юлією Тимошенко зустрічається Штефан Фюле, ми маємо інформацію, що він два дні буде в Україні і е, буде зустрічатися з керівництвом, з керівництвом держави, лідерами політичних сил і громадських громадськості, це ем зе ес повідомляє, можливо, буде зустрічатися з Тимошенко. З вашої точки зору, наскільки ці візити взагалі ефективні? Може, їх час вже пройшов, цих візитів?
Знаєте, я думаю, що якби не візити і позиція Європи і Заходу, вже б Майдана давно не було.
Mm.
Він би на Майдані наваляв би гору трупів би і став би собі десь в ранзі між Лукашенком і Путіним, або навіть.
Mm. Mm.
Ну, ви вважаєте, що це, в принципі, абсолютно реально і не було би спротиву проти цього?
Абсолютно реально. Абсолютно реально. Ні, спротив був, я ж і кажу, були б гори трупів. Але принаймні ті товариші в погонах, які більше на тварин схожі, які стоять там на Грушевському, вони якби ці, ну, якби...
Тобто,
Особливо після того, коли він з ними зустрівся і сказав, що хлопці, робіть, що хочете, вам нічого не буде. І хлопці робили, що хотіли, і що думали.
Не будемо більше мучити людину з перельотом. Да?
Да, нічого, нічого.
Подякуємо сердечно, якщо ти не маєш більше запитань.
відпускаємо, добре.
Пане Олеже, сердечно вам дякуємо.
Да, я вам так дякую.
Просимо до нашої студії Anytime з важливими, як кажуть в Америці, з важливими повідомленнями.
Да.
Раді були вас бачити. Здоров'я, щастя, много еліта. Не бійтеся.
Дякую.